Астрологічний прогноз. Як довго росіяни бомбитимуть електростанції України, чи можливі блекаути? Найближчим часом, наприкінці березня і на початку квітня. Період впливу затемнень, тому під час затемнень цих дійсно можливі блекаути і таке зниження енергопостачання. В яких саме ситуаціях про це даний прогноз? Ну, затемнення вони впливають десь приблизно до середини квітня. Після середини квітня вплив затемнень знижується. Але <clears throat> з минулих затемнень видно, що і наслідки цих обстрілів і після затемнень ще деякий час вони продовжують бути. Тому приблизно я прогнозую, що до 20 квітня можуть бути, ну, такі ескалація у війні, а після 20 квітня і в травні деескалація, в травні прогнозую закінчення гарячої фази війни, підставою для яких стане якраз оця ескалація, ну, одною з підставою, яка відбувається зараз. В Російській Федерації це удари по енергетичним оцім бензозаводам, інші якісь такі енергетичні удари, і по Україні теж вони найближчим часом можливі. З іншого боку, планета Уран, яка в резонансі з електричеством, під час всіх затемнень з Ураном з'єднується Юпітер. Юпітер означає компенсація. Тому велика ймовірність, що якщо росіяни сильніше розбомблять електростанції України, то буде якась компенсація. Я в енергетиці не дуже розбираюсь, але можливо це постачання електроенергії з-за кордону, ну, наприклад. Тобто, з одного боку, є така компенсаторний показник з точки зору електричества. А з іншого боку, багато планет під час затемнень знаходяться в знакі зодіака Риби, що ставить акцент на удар по електростанціях, які, собственно, гідроелектростанції, тобто водні електростанції. І як в інших прогнозах прогнозувалось, вже можливі і повторні удари, наприклад, по тих об'єктах на воді, які вже наносилися. Ну, як от, наприклад, Україна повторно атакувала 24 березня об'єкти в Севастопольській бухті. Раніше атакувала в Севастополі і знову ж таки удари по Севастополі. Тобто астрологічно це пов'язано з ретроградним Меркурієм, яке дає повтор процесів. Ретроградний Меркурій <clears throat> зазвичай він призводить до проблем в логістиці, в передачі, в даному випадку Меркурій в Овні, такому енергетичному знакі зодіака, тому можливі проблеми в логістиці в передачі енергії. Те, що точно під час всіх затемнень видно, це те, що Марс з'єднується з Сатурном під час сонячного затемнення. Сатурн означає обмеження, а Марс означає, ну, поток енергії. Тобто це означає, що це затемнення, воно описує ситуації, коли поток енергії буде зменшено. Його буде зменшено. Це стосується і, собственно, процесів у війні, І також стосується процесів, ну, в енергетиці. Ну, наприклад, як знижуються можливості переробки бензину в Російській Федерації. Ну, якщо по аналогії показати. І в Україні теж от ці затемнення вони описують, як буде зменшуватися цей процес. Але планета Сатурн, вона описує не процес катастрофи, а процес, собственно, зменшення або гальмування. Можна ще інше сказати трактовку таку, як загальмуються якісь процеси в бізнесі, в роботі електростанції, вони будуть загальмовані, уповільнені. Взагалі знак зодіака Риби в контексті війни, він означає хаос і таке, ну, типу, як безсмисленне руйнування. Хаотично безсмисленне руйнування. Формула затемнень не виглядає катастрофічною, але вона явно буде причиняти обмеження. Обмеження, які можна подолати. Тобто розташування планет під кутом 60 градусів під час затемнень означає, що є якісь варіанти, можливості, ну, вирішувати оце обмежування, тобто розрулити цю проблему. В астрології Сатурн описує тематику техніки безпеки. Тому закликаю глядачів під час цих затемнень, тобто з середини березня до середини квітня, велику увагу приділяти техніку безпеки, бо при порушенні технік безпеки, ну, можливі саме проблеми. Також планета Сатурн в астрології означає реалізм. Тобто це означає, що під час затемнень важливо практикувати не, ну, такі безлаберність, а реалістичний підход до справ, які ви займаєтесь, і реалістичне планування дій, які ви робите. Також Сатурн – планета, яка означає серйозність в астрології, тому це означає, що до справ в цей період треба підходити серйозно. Дякую вас за увагу і запрошую доєднатися на наш збір на Авдіївський напрямок на Збройні Сили України. Дякую за увагу, на все добре.